Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий дроп від проекту PIXELVERSE, як його отримати, що з ним далі робити, взагалі що це за проект та багато інших питань. Але перед початком цього відеоролика попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, та як це допоможе його просуванню. Розпочнемо, як завжди, з огляду Твіттера. На Твіттер підписано майже 150 тисяч людей. Тут вони оголосили про свою кампанію дропу 18 квітня. Можете детальніше придивитись до Твіттера, тут реально є класні пости, ми можемо прочитати там, умовно, які там буде конвертація і так далі, взагалі за що буде проходити дроп. Тобто ми бачимо, що тут не зразу пишуть, що тут активна реферальна система і багато чого іншого. Якщо ви хочете детальніше прочитати про проект, пост я виклав до себе в телеграм-канал, це по суті пост і інструкція, тобто тут є всі потрібні посилання. Хочу наголосити на тому, що ера Play to Earn активно розвивається, це по суті буде мета 2024-2025 року. В цій криптоніші є дуже багато грошей, і саме такі проекти, на мою думку, вони без вкладень можуть нас набагато краще погодувати, ніж умовні тестнети. Тепер давайте перейдемо, що нам потрібно робити для того, щоб отримати дроп. І так, розпочнемо з того, що нам потрібна буде інструкція. Я вже наголошував, що інструкція є в моєму телеграм-каналі. Посилання на неї ви знайдете в описі під цим відео. Переходимо сюди, беремо перше посилання, переходимо по ньому. Нас перекидує на ось цю сторінку. Тут вводимо свою пошту, нам приходить на цю пошту повідомлення з кодом, ми цей код вводимо. Далі логінимося, нас перекидає вже на ось цю сторінку, де буде наш профіль. Тут ми вибираємо, допустимо, свого персонажа, любого, якого хочете. І, в принципі, як нам треба почати фармити оці піксель-токени, оці саме. Бачимо тут наш профіль, нажимаємо на цей олівчик. Тут ми змінюємо свій нік, вводимо пошту, пишемо якісь біо, конектимо Telegram, конектимо Discord і, в принципі, заповнюємо отут всі штуки. В принципі, все. Ми отримали за це певну суму оцих от поінтів. Як нам ще збирати поінти? Заходимо, допустимо, в реферали. Тут за кожного реферала також буде даватися, бачимо, що тут по 7, по 14, по 5 оцих от токенів PIX. За них ми також отримаємо. І найбільше ми отримаємо це 1000 токенів PIX, якщо ми, допустимо, зайдемо, точніше не сюди. Тобто, якщо ви зареєструєтесь по моїй ссылці, вам дасть, точніше не 1000 PIX, а плюс 500 PIX. Тобто ми бачимо, що за одного реферала там дають 7 до 15, тут просто за реєстрацію вам дадуть по ссылці плюс 500 PIX. Тобто це реферальний код. Тут посилання, воно зразу є.
І так, що нам ще потрібно робити? Йдемо на останній, можна сказати, пункт. Переходимо по цьому посиланню. Нам буде потрібно перейти в цю гру. Просто, що нам буде потрібно? Нам потрібно буде просто бігати, щось там взаємодіяти з гравцями. Там вона ще поки сира на ранній стадії, тому прям нічого не буде. Так, треба звук виключити. Допустимо, я там вводжу свій нік. І все, що нам тут потрібно робити, це, допустимо, тут отак от, допустимо, наш дім. Ми можемо там з нього вийти, ще щось зробити. Просто, по суті, можна сказати, тестувати цю гру. Тут їздити туди-сюди. В принципі, тут ще навіть нема. Вона дуже і дуже зараз сира, тобто будуть додаватися ще багато нових. Дуже багато буде додаватись нових саме цих функцій, тому що тут бачимо, що ми тут поки нічого не можемо зробити, але тут ми, по суті, будемо фармити наші поінти. Тут у нас є якась гра, ми можемо її також тут пограти. І, в принципі, все. Тобто це основні способи, як фармити ці піксель-токени, які в майбутньому будуть конвертовані в їхню криптовалюту. Тобто токен буде 100% і airdrop за ці токени буде 100%, тому що про це вони написали в своєму твіттері. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з цього, які вам будуть потрібні, ви знайдете в описі під цим відео. Бажаємо всім гарного дня і до наступного відеоролика.